Сьогодні ми з вами розберемо, як змусити всіх мовчати одним мяу. Або ж навпаки, як активувати режим абсолютної уваги у наших двоногих. Коти і собаки, приєднуйтесь і слухайте уважно. Перший крок – це потрібно обрати правильний момент. Не м'явкати, коли шумно або працює пилосос, тебе і так не почують. Найкраще, коли всі зайняті розмовою або дивляться телевізор. Тиша перед вашим першим мяу має бути як натягнута струна. Другий крок – інтонація – це вже дев'яносто відсотків успіху. Є три основні варіанти. Тривожне з коротким підйомом на кінці. Мяу. Королівське. Повільне, низьке із глибини грудей. Мяу. І драматичне протяжне, ніби ти щойно пережив зраду. Мяу. Третій крок – погляд як підсилювач. Дивимось прямо в очі тому, хто найгучніше говорить. Кліпати не можна, тому що людина зразу відчуває, що йде сигнал влади. Ну і легка примруженість додає ефекту загадки. Четвертий крок – постава і сцена. Сядь у центрі кімнати або на найвищій точці, спина рівно. Це створює картину, монарх говорить. П'ятий крок – момент тиші після мяу. Скажи своє мяу і замри. Не повторюй одразу, дай людям переварити. Погляди і шепіт після цього – твій головний показник успіху. І на кінець порада для профі. Раз на тиждень використовуйте ефект рідкісного звуку. Цілий день потрібно мовчати, а потім випадково сказати одне мяу. І повірте, це збільшить його цінність у десять разів. Тож, всі, хто уважно слухав, використовуємо поради у побуті і даємо відгук, в який момент спрацювала техніка, а над яким моментом потрібно попрацювати. Всім дякую за увагу. Цьом-цьом і чекаю в наступних своїх котячих гайдах.